Да, 200 бригада.
Символічно.
Символічна 200 бригада. Прийшла і пішла далі 200.
Вони кинули?
Да, кинули техніку, втікаючи під нашими обстрілами.
Скільки одиниць техніки?
Близько 30 одиниць. Танки, МТЛБ, КАМАЗи, Урали.
Чого тут синьо-жовтий знак на тому танку?
Це вже наші намалювали для місцевих, щоб показати, що танк не несе загрози. Вже ліквідований.
Цей танк можна теоретично взяти <laughs> на українське озброєння?
Звичайно, звичайно. Т-80 БВМ, остання модифікація російських танків Т-80. Тепловізійним прицілом. Їхні танки, такі є, саме цінне. Їхня броня.
Танки, да?
Так.
А оцей там Буратіно якийсь чи що?
Так, Буратіно забрали також. Буратіно, танки, бензовози, КАМАЗи, кучу техніки. Так, повні бензовози, повні дизеля і бензину.
Угу.
Більше дизеля, звичайно.